5 років тому організований злочинний клан захопив владу в країні. Чого ви доколупалися до Бубочки за звіт про його досягнення за 5 років? Та нема там ніяких досягнень. Це ви про сліпого водія з ДЦП, який вже норовить направити автобус у прірву? 5 років, один обіцяний термін давно вже минув. Дай цій країні шанс. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Мірма белев хоршейра» – омана в серці тих, хто лихо замишляє. Буквально хоршейра – це ті, хто орить землю лихом, їхні серця наповнені шахрайством та оманою. І закінчується ця 12 глава приповісті Соломонових такою пророчою цитатою «Беорех цдака хаїм ведерех нетіва ель мавет» – на стежці справедливості життя, а крива дорога веде до смерті. На жаль, крива дорога цього оманливого криворізького серіалу призвела до сотень тисяч жертв наших співвітчизників. Дійсно, жодна нація в світі не сплатила так дорого за перегляд дешевого серіалу. Хоча, як пише твітерянин Олекса Моцно Лютий, всього один аналіз сечі, зданий у 2019 році, міг би змінити долю України. Малий зелений чоловічок накоїв страшної біди. Але, як не диво, очільники та спікери цього зеленого шапітолію досі пишаються тим, що вони зробили нас разом та зламали систему. Ось що пише Мар'яна Безугла на день п'ятирічних роковин інаугурації Зеленського. 5 років. Мої роздуми, особиста думка. Президент не з системи зруйнував систему. Це, мабуть, найбільше досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так. Домовленості з Росією, прикриті вишитими рушниками і зірваними складами боєприпасів, були порушені. Чи зруйнувало це устої та роль українського парламенту? Так. Олігархів стали слухати так само, як і всіх інших, чисто ніяк. За ширмою парламентаризму виявилась пустота суб'єктності. Чи змінило це сприйняття України в світі? Так. Ми перестали бути прохачами третього сорту з розпилом залишкових подачок через грантові проекти, місії ОБСЄ та іншу бутафорію. Ще багато прикладів. Дмитро Вовнянко в своєму коментарі наводить яскраві приклади цієї зламаної системи. Ви пригадуєте потужного міністра Авакова, ну, того самого, <laughs> який разом з Коломойським святкував перемогу Зеленського, якого так нахвалював сам Зеленський. Того самого Авакова, який по вигаданим, висмоктаним з пальця звинуваченню по справі Павла Шеремета почав саджати за грати громадських активістів та ветеранів АТО. Ви пам'ятаєте міністра Степанова? Цей чувак примудрився розривати за формальними ознаками вже укладені договори на пошив костюмів біозахисту з українськими фірмами, аби замість них завести фірми китайські. Це в той час, як міністри країн Заходу до себе маски і костюми захисту возили методом свинарчуків, корупційної за хабарі. Дивина, на Заході не знайшлося жодного бігуса. Зеленський пафосно називав себе майстром спорту по боротьбі з коронавірусом, але Україна завезла антиковідні вакцини останньою в Європі, майже останньою в світі, через що ми втратили, за оцінками відповідних інституцій Академії наук України, 150 тисяч життів наших співвітчизників. Взагалі це дурдом, продовжує Дмитро Вовнянко. Пандемія ковід могла стати ударним стимулом для розвитку української легкої промисловості. Маски, костюми біозахисту, маса медичного приладдя – все це могло вироблятися в Україні. Натомість роботою завантажили Китай. І потім МОЗу довелося довго судитися, бо поставили не те і не тоді. Всі пригадують, я гадаю, продовжує Дмитро, що жоден Степанов у дорогій куртці від того не постраждав. До речі, про постраждалих. Був заарештований генерал Марченко, його довелося відпустити, і він потім захищав Миколаїв. Влада посадила генерала Ігоря Павловського, він щойно виграв суд проти України в Європейському суді з прав людини. Тетяну Чорновол ледь не посадили, вона зараз палить ворожу техніку. А скільки бруду було вилито на Олега Барну, Гліба Бабича, Юрія Каракая, їх більше нема. Нагадую пророчі рядки мого доброго товариша Гліба Бабича, якому нещодавно мало б виповнитись 55 років, але він загинув 28 липня 22 року неподалік від Ізюма Харківської області. Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вухах казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо негайно і наперед. І ти заживеш без війни і турбот, без мита і заборон, бери скільки треба, грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хміль, і сліпі, як кроти, під хор пісень та коляд. Вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Щепили всі за дороговизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив без лиха й ворогів, бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка, на що вона жебраку. А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку.
Взагалі, мабуть, головне досягнення Зеленського президента, продовжує Дмитро Вовнянко, це звільнення України від людей. Ви пригадуєте, як Зеленський обіцяв, що Україна отримає найкращу вакцину від ковід, щойно вона з'явиться. Результат: протягом місяця смертність в Україні сягнула 2 іловайськів на день. Скільки Україна втратила від війни і скільки українців стали біженцями, ще не зрозуміло. Проте КМІС щойно підрахував, що в Україні наразі лишилися 28 мільйонів людей. Ще у 2019-му нас було 37 мільйонів. Таке точно не вдавалося нікому. І не треба просторікувати, нібито не Зеленський, а Росія. Депутаткиня президентської фракції Мар'яна Безугла щойно заявила, що війна почалася тому, що Зеленський зламав систему. Мова про ту саму Безуглу, до речі, яку так і не виключили зі «Слуги народу». Певно, з нею згодні всі служки. І ці самі парламентські служки спокійно споглядають, як сьогодні ця бур'яна безумна навалює на головнокомандувача генерала Сирського з такою самою затятістю, як нещодавно навалювала на генерала Залужного. Чому ж вони так цькують сьогодні Сирського, запитує Карл Волох. Він же начебто їхній слухняний, нещодавно призначений. І яку мету вони переслідують, знищуючи довіру до одного за другим головнокомандувачів і генералів? Наївні люди намагаються знайти у вчинках Зеленського Єрмака якісь глибокі мотиви, а він насправді один – збереження себе у владі. У випадку із Залужним загрозою була його популярність, в ситуації з Сирським, навпаки, відсутність добрих новин із фронту. Чи ви очікуєте, що Верховна Примадонна візьме на себе відповідальність за відверто недостатні фортифікації, дефіцит зброї і бардак, який виник через звільнення найдосвідченіших генералів? Ось тому Сирський і приречений. До речі, саме з цієї причини Залужний і Наєв залишаються під загрозою кримінального переслідування. Адже після припинення вогню, а колись воно так чи інакше настане, пише Карл Волох, обов'язково постане питання про саботаж підготовки до московицького вторгнення і призначення військових винними всупереч закону і елементарній логіці стане для політичного керівництва абсолютно безальтернативним. Тим паче Татаров цілком здатний забезпечити тут певний результат. Згадайте мої слова. Галина Проценко коментує: створення хаосу, постійного руйнування будь-яких інституцій в усіх сферах, що дають надію на існування та перемогу над ворогом, це їхня ціль, яка співпадає з цілями наших ворогів та дає можливість безкарно та безмежно володіти усіма ресурсами України.
Формально немає 100% юридичних підстав ставити під сумнів легітимність президента Зеленського після того, як витік передбачений Конституцією п'ятирічний термін перебування при владі. Остаточну крапку в цій дискусії мав би поставити Конституційний суд, до якого мав би звернутися вищий законодавчий орган держави, український парламент, Верховна Рада. Але оскільки цього не відбулося, то сьогодні йдеться більше не про юридичний, а про моральний аспект цієї справи. Як висловився Мейсон Лемберг, Зеленський, звісно, легітимний, хоч і прострочений за законом і Конституцією. Інша справа, він не має жодного морального права обіймати цю посаду. Все, що він обіцяв, не те, що не відбулося. Воно відбулося з точністю навпаки. У всіх сферах, починаючи від викорінення корупції, яку він насправді очолив, до втрачених мільйонів людей замість повернутих заробітчан. У всіх проявах, починаючи від свободи слова і закінчуючи «договоримся з той стороною посередині». Абсолютний лузер в усьому, і навіть його брехлива пропаганда це визнає, не будучи в змозі вигадати будь-які адекватні і реалізовані пощупані досягнення з мільярда дерев, окрім філософського лайна про зламану систему. 5 років, один обіцяний термін давно вже минув. Дай цій країні шанс. Дійсно, людина, яка обіцяла піти з влади, якщо не зупинить війну, не лише не зупинила війну, а призвела до її кардинального загострення. Джон Сміт пише: чого ви доколупалися до Бубочки за звіт про його досягнення за 5 років? Та нема там ніяких досягнень. Ясно всім і йому самому в першу чергу. Навіть досягнення Порошенка за ці 5 років царювання Зеленського і то більше за досягнення самого Янелоха. Хто там чує не згодний? Будь ласка, докази сюди, скільки мільярдер Зеленський пожертвував на ЗСУ власних грошей. Отож, зеро. Ну, а те, що приписують Зеленському врятована країна, так це робив не він. Він в той час взагалі підписував капітуляцію, якої тепер ворог б'є по лобі нашу країну. А коли зрозумів, що ви країну врятували, ще трохи поістерив про погане НАТО і кордони 24 лютого, а потім тихенько з'їхав і став сталевояйцевим героєм серед мішків з піском. Насправді звіт має бути наступний. 5 років тому організований злочинний клан захопив владу в країні. Одного з своїх лідерів, відповідального у злочинній групі за пропаганду, клан призначив президентом. Далі всі бригадири і шістки клану були призначені на всі хлібні посади, де благополучно за 5 років державу і розікрали.
А розікравши економіку, вони продали національну безпеку з усіма нами зовнішньому ворогу. За винесені ворогу ключі від фортеці для себе і своїх внуків вони отримали дешеву білоруську електроенергію, запущену сюди експертом з Роттердам плюс Герусом. А вам дістався ворог, який напав і взяв плату Маріуполем, Херсоном, Бучею, Харківщиною, Луганщиною і тисячами життів наших найкращих воїнів. Як описала цю історію успіху Безумна, ми зламали систему і через це почалася війна. А що ж представники цього організованого злочинного угрупування на всіх посадах? Мабуть, прозріли, стали патріотами, записалися в ЗСУ? Та ні, бригадир Кіперман, що в Укртатнафті прикидався топ-менеджером, вивів 600 мільйонів гривень на свою підставну компанію у перший же день повномасштабного вторгнення і втік за кордон. Залишився лише пожмаканий бос з ідеології на посаді президента. В ці дні він теж намагався рвати когті, підписавши капітуляцію з Рашкою, але йому не дали. Така от історія 5 років. Прострочений президент трошки починає смердіти, але якщо спеціями приправити, то зі скидкою комусь покатить. Згідно законів механіки, легше і надійніше спиратися на те, що чинить спротив. Цей закон можна екстраполювати і на інші галузі людської діяльності. Так само і суспільство зміцнюється і зростає, коли надійно спирається на аналіз критичних зауважень, які лунають на його адресу. Дехто стверджує, що військовий час така критика і аналітика недоречні. Отар Довженко пише: ви несетесь серпантинною дорогою над прірвою в автобусі, в якого відмовили гальма, і тут небайдужі пасажири починають видирати у водія з рук кермо зі словами «у нього щойно сплив термін дій водійських прав». Люди зовсім без інстинкту самозбереження, шкідливі і небезпечні. Твітерянин суддя Дред відповідає: це ви про сліпого водія з ДЦП, який вже норовить направити автобус у прірву? Твітерянка безмежна. Це той водій, який вирвав кермо у попереднього, що обережно вів автобус поміж дерев в лісі і з криками «хоч поржом» спрямував на серпантин? Твітерянин спецпроект сюрреалізму. А нахіба цей водій спрямував автобус в прірву? Він шизанутий? І що таке в нього сталося з гальмами? Хтось йому їх поламав? Юлій Рися. Ну, в недалеких завжди так. Коли їм кажуть, не можна в дорогу, водій неадекватний, права в нього ось-ось недійсні, треба по-новому здавати, автобус зламаний, а ви, як завжди, та похер, і садите йому своїх дітей?
Ви забули додати, що водій роками не обслуговував гальма, пише Кріт Єрмака. Запчастини, які йому видавали, роздав друзям, а ще він був прихильником теорії, що можна зупинити автобус силою думки. А ви той пасажир, що думає, що на спуску головне гальма, ігноруючи крики тих, хто знав, що у вас зламані гальма та двигун. Розбійник з Нібіру. Це той придурок, що вижав щеплення і перекинувся на нейтраль. Йому кричать: увімкні першу передачу і руль в сторону скали. А він трендить, що знає, що робить, а сам хаотично дьоргає ручку омивачки і очисників скла. Ще й верещить істота, щоб позакривали люки, бо йому дує. Давайте скажемо чесно, пише Джон Сміт, ми втратили ці роки. Після Майдану ми мали шанс стати другим Сінгапуром. Про наші надуспішні реформи станом на 18-й рік вже говорили всі на Заході. Але коли ми відштовхнулися і полетіли, наш стрибок до рекорду перервала підніжка. Ми жорстко зарилися носом по асфальту. Бандити Зеленського реформи згорнули, рух до Заходу припинили, а сюди повернувся Портнов з Вовком. А в країну не просто страшенна корупція, як при Порошенку, а кончена корупція, біснувата корупція зелених, коли кеш носять сумками. І разом з корупцією відкат у свободі слова, деградація суспільства, гнила мораль і падіння культури, розцвіт хамства і бидляцтва. В 14-му сотні тисячі українців шаленим напруженням сил постаралися дати країні шанс. Цей шанс Зеленський і його міньйони змарнували. І хоча я якраз не вважаю, що все було дарма, та я вважаю, що за шанс, розсований по кишеням внуків і стипендію папіку, Зеленський, Коломойський і банда мають понести покарання. Історія України продовжується. Ми вистояли в 14-му, вистояли зараз і вистоїмо далі. І ми маємо не нити, яка Україна погана, бо в ній погана влада, а знати, що правда буде. Ми цю правду виборемо, і в цій історії не вони стануть нашим вироком, а ми зробимо вирок їм.